Добрий раночок, дорогі мої родинівці. Доброго раночку, дорога моя Україно. Поки нікого не бачу, хочу почути, чи чути мене, чи видно мене. Думаю, що чути і видно, тому що я вже не вперше в ефірі. Це вже, мабуть, втретє чи вчетверте. Я дуже рада долучитися до нашого проєкту. Дякую за ранок. Сьогодні літній день, 11 червня, і, незважаючи на те, що ніч була тривожною, все-таки ми говоримо дякую за ранок ЗСУ. Слава Богу за все. І з вами я, Наталія Войтович із Рівненщини. Рада вас вітати, рада бачити усіх і чути. І хочу одразу повідомити, що це у нас поетичне волонтерство. Ми продовжуємо його ось уже більше 3 місяців. І ведуча цього проєкту Сідлар Наталія Дубова звітує про те, що проєкт важливий, він потрібний, бо він дає результати. Тому зараз під цим відео ви побачите реквізити різних банків і різних потреб. Будь ласка, прошу, долучайтеся. Тільки разом ми переможемо. Тільки разом ми зможемо подолати того ненависного ворога. Адже ми, українці, неймовірні. Незважаючи на те, що на карті наша Україна зовсім маленька і проти Росії, може, навіть і не видно, подивіться, яка незламна сила, який незламний дух у наших воїнів. І ми з вами теж докладаємо до того руку, аби їм було легше. Зараз так жарко, така спека. Уявляєте, як їм, нашим хлопчикам, там напередку при плюс 40. Але ми завжди поруч. Ми допомагаємо і закриваємо потреби наших хлопців. Тому не втомлюємося від війни. Працюємо разом на перемогу. І ми розпочинаємо. Розпочати мені хотілося б із вірша, написаного ще в період 2014 року. Але, тим не менше, він актуальний і зараз, бо тоді була війна, і зараз іде війна. Вірш називається «Обпалений війною», «Обпалені війною».
Між нами цілий світ, а чи світи? Ти там, я тут, між небом і землею. Врятуєшся молитвою моєю, як буде важко по життю йти. Я помолюся просто, від душі, щоб небо опустило покривало, воно ж вином червоним нас вінчало й стелило м'яко щастя спориші. Я помолюсь і у вітру попрошу, щоб леготом він став у дику спеку. Нехай відверне чорну небезпеку і рани забинтує бліндажу. Я помолюся, чуєш, милий мій, і два життя, обпалені війною, ми лікувати будем тишиною. Ти тільки залишайся там живий. Завтра у нас велике свято Петра і Павла, і дуже хочеться помолитися до цих святих за наших воїнів, аби вони допомогли їм, аби вони врятували їх від біди. І дай Боже, щоб дуже швидко настала та тиша, яка нас усіх буде лікувати від цієї страшної і ненависної війни. Сьогодні я хочу вас знайомити із поезіями моїх друзів. В моїй бібліотечці на даний момент назбиралася немаленька така кількість збірочок моїх друзів фейсбучних, і я хочу вас з ними знайомити. А з кимось ви більше, можливо, більше про кого чули, про когось менше. Але тим не менше це прекрасні і дуже хороші люди. Звичайно, я не могла всіх одразу взяти, бо в мене багато книг і багатьох авторів. Я обіцяю, що в ефір я не один ще раз вийду, і тому обов'язково познайомлю із іншими своїми друзями вас з їхньою поетичною творчістю. Найперше хочу вам представити таку книжечку Надії Самсін. Вона сама із Червонограда. Дуже хороша, талановита, ось її, навіть якщо ви бачите, фотографія, приємна дуже людинка, світла така, чуйна, вона дуже активна і дуже патріотична жінка. Допомагає нашим воїнам, вона співає в хорі церковному, вони виступають з патріотичними піснями скрізь. І ось у неї така збірочка, яку вона мені подарувала, називається вона «Мереживо слова». Я вибрала звідси вірш, який називається «Мрії мої», адже із кожного з нас є свої мрії. Так хочеться, аби вони збувалися. Мрії мої невгамовні, стиште свій трішки політ. Не поспішайте, шановні, я вже згубила ваш слід. Як наздогнати вас маю, хочеться поруч іти. Де ви сховались? Благаю, правильний шлях віднайти. Прошу я вас, зачекайте, сядьте спочити на мить. Птахами ви не злітаєте десь у небесну блакить.
Згодна я з вами, рідненькі, мріяти треба завжди. Мрії великі й маленькі, лиш привели б до мети. І мені дуже хочеться, дорогі мої родинівці, аби ви мріяли. Зараз у нас одна мрія спільна на всіх. І якщо зібрати оцю спільну мрію разом із молитвою, молитвою і мрії всієї України, то я вважаю, що вона буде почута і обов'язково вона буде виконана, вона здійсниться. Я продовжу вас знайомити і хочу познайомити вас. Ви добре знаєте це ім'я Олена Богуцька. Вона має чимало вже збірочок, а у мене її кілька збірочок. Я вибрала із них «Я повертаюсь». Мені подобається її поезія, і взагалі подобається сильний дух цієї жінки. Адже навіть незважаючи на війну, вона бореться із хворобою. І знаєте, коли інші, буває, трапляється, навіть по собі суджу, впадають в якусь депресію, коли приходиться боротися із якимись своїми болячками, то хочу сказати, що вона дуже позитивна людина. Вона дарує цей позитив нам всім. Вона пише позитивні вірші, вона пише позитивні пости. І ось із всіх я вибрала вірш «Ще півхвилинки до світанку». У нас вже, звичайно, світаночок уже кілька годин як є, але все-таки дуже він мені сподобався. Тут багато хороших віршів, всі вірші хороші. Ще півхвилини до світанку. На сході небо рожевіє. Блищить сльоза в небесних віях на прохолодних щоках ранку. Стікає, капає росою і тонізує сонні трави. Ще мить, і сонечко яскраве торкнеться лагідно рукою і розфарбує світ поволі веселковими кольорами. Птахи почнуть співати гами в світанковій музичній школі. Ще пів хвилини до світанку. Блищить роса на віях ранку. Правда ж гарно? Такі образи гарні, щоки світанку, вії світанку. Зуміла пані Олена оживити оцей улюблений нами ранок, коли тільки все прокидається, а птахи вже так будять всіх: прокидайтеся, прокидайтеся, будьте щасливі цю мить, тому що за вас борються найкращі Збройні сили України, найкращі наші хлопчики і дівчатка, найкращі наші воїни. Тож будьмо щасливими в цей момент і підтримуємо наших воїнів.
Зверніть увагу, дорогі друзі, під ефіром, під цим відео є реквізити різних банків. Їх багато. Розумію, що одночасно ви не зможете всіх їх поповнити, але, будь ласка, приєднуйтеся до нашого поетичного волонтерства. Ви зможете і поволонтерити разом з нами, ви зможете і поповнити рахунок однієї з банок і закрити потребу ще одну наших воїнів. Зараз дуже жарко. І ми надсилаємо, окрім таких більш вагомих речей, надсилаємо навіть спреї від укусів комарів, від різних комах, надсилаємо хлопцям маскувальні сітки, кікімори. Ну і, звичайно, треба багато питної води зараз нашим хлопчикам. Тобто будьмо поряд, розуміємо їхні потреби і довіряємо нашим волонтерам. Це люди, які ніколи не зрадять. Це люди, які найбільше допомагають нашим воїнам. Зараз я хотіла вас познайомити ще з одною фейсбучною подругою, навіть не фейсбучною, ми розвіртуалися із Мар'янкою Горган, це вчителька, письменниця із Одещини, чоловік якої теж зараз на передовій. І ми підтримуємо, Мар'янко, тебе, тримайся і віримо, що наші хлопчики обов'язково повернуться живими. Ніч. Збрехали ті, що кажуть, ніч холодна. Не знаю те, що в ній є теж краса. З цим порівнянням зовсім я не згодна. Велична ніч, незвідана така. Бо сріблом місяць дивиться на мене, лукавим поглядом з-під лоба погляда, і кров розноситься теплом по венах, коли цією миттю мрію я. Не зрозуміють ті, що сни збирають, не будуть в ніч літати так, як я. Блаженних хвиль по тілу не пізнають, що посилають зорі звідтіля. Цю насолоду ніч щораз приносить, чому ж сьогодні відмовлятись знов? І ще від цього, мабуть, і заносить у відчуття того, що є любов. Тільки любов врятує цей світ, я дуже вірю. Мар'яночко, якщо ти чуєш, якщо ти бачиш, я обіймаю тебе, зичу тобі, щоб твоя любов не згасала. У цієї маленької жіночки така велика любов до кожного. І я це побачила, коли ми уперше з нею зустрілися у Львові на всеукраїнському першому бранчі. Я щаслива, що я маю таку змогу спілкуватися, зустрічатися з такими друзями, які ось зараз тут знову ж, незважаючи на ранній раночок, можна сказати, ви тут поруч, ви мене підтримуєте, підтримуєте всю Україну. І я вам за це щиро вдячна. Обіймаю всіх щиро своєю великою душею.
Ось така книжечка в неї вийшла «Відвертий діалог із серцем». Наступна. Моя улюблена королева інтимної лірики, тільки так і називаю Ніну Бойко. І вона мені подарувала книжечку, в якій навіть висловила подяку, мені навіть не знаю за що. Просто ми вперше з нею познайомилися, в мене тіснішої, ближчої людини на Фейсбуці не було, як Ніна. І вона випустила таку збірочку «Хочу тиші торкатися пальцями». Ви читаєте і поезію, ви знаєте, яка невтомна ця людина. Вона одна із основних, якби, засновників нашого взагалі всеукраїнської поетичної родини. І дуже багато всього вона робить. І ці наші снопики, які виходять, які ми так радіємо, це і її заслуга, мабуть, в першу чергу. Я рада сьогодні прочитати Нінин вірш. Він називається «Замри». Замри. Тихенько. Слухай. Чуєш звук? То так серденько просить твоїх рук. А ти байдуже дивишся в слова. Немов я, друже, лялька не жива? Скажи, навіщо холод той німий? І погляд нищить, каже, що не мій. Руйнують мрію стомлені вітри. Душа німіє, котиться з гори, зове, голосить, ти усе не йдеш. Зима ще й досі, їй немає меж. Шматочки неба падають на світ. У всіх, як треба, я ж кохаю лід. Теж дуже образно, дуже щиро, так мурашки аж по шкірі глибоко проникають поезії Ніни Бойко в душу, особливо тим, хто дуже любить і сам відчуває серцем інтимну лірику. Мені здається, що той лід зараз у нас усіх в душах, а можливо ні. Бо якби був лід, мабуть, ми не допомагали б нашій армії, мабуть, у нас гарячі серця. І вони палають любов'ю до України, любов'ю до українців. Тому любімо. Наступна поетка, і це не зовсім поетка, ну як не зовсім, ну дуже велика, але вона має дуже таке широке коло уподобань і пише прозу. Проза мені дуже їй подобається. Проза, ну, а якщо ви чули це ім'я, я думаю, ви його чули, ви одразу підтвердите все, про що я говорю. Це Світлана Труханова-Дзудзило. Дуже цікава авторка така.
безпосередня, така має власну думку, така вона сильна, така вона стоїть на своїй позиції. Мені це подобається. Але сьогодні ми поціновуємо більше поетичні здібності наших авторів. І тому в неї така невеличка збірочка, ось щось знайти, щось згубити. Ось таке вікно відчинене у світ, де ми щось губимо, щось знаходимо. І хочеться більше, звичайно, знаходити. Я вибрала вірш такий. Крилом когось торкнула, стережись. А чи тихенько кривдила світання? Ой, хризантемне осене, скажи, якусь зраділу, ввічливу, вітальну. Прикраси щиро, смачно натюрморт, від винограду п'яниця поволі, від докорів і змучених незгод, навіщо терпко плакатися долі або згорнути крила? Чи могуть тобі дозволить ставити кордони? У листопаді глечики поб'ють усі земні придумані закони. На жаль, наші земні закони зараз і не дуже діють, але є інший закон, закон любові, про який сьогодні ми говоримо вже не перше, і я дуже вірю, що цей закон переможе. Приєднуйтеся до наших зборів і проявімо любов до нашої України, до нашого ближнього, до наших хлопчиків. Наступного автора, з яким я хочу вас познайомити, ну, мені він часто трапляється на теренах Фейсбуку, не знаю, чи ви його знаєте. Це людина високого такого гатунку Олександр Михайлович Шумило. Він із Черкаської області, в нього є кілька збірок, але такі, знаєте, в нього збірки такі великі, складні. Ну, в значенні того, що сама книжка має там і 500 сторінок, а от ця має 235 сторінок. Я вибрала з його тих книжок, які він мені подарував, які я придбала, ми з ним обмінялися. Це настанова сину, це роздуми і спогади, настанова сину. Мені здається, що ми, уже старше покоління, як батьки, маємо теж залишити щось своїм дітям, дати їм якісь правильні настанови. Ось коли говорять про хлопців з останньої парти, мій Руслан, з яким я зараз спілкуюсь, до речі, він зараз трохи довго не на зв'язку, я вже хвилююся. Він завжди говорить, а він був хлопчик з останньої парти. Каже, знаєте, який правильний вислів. Ви були хлопці з останньої парти, а зараз ви захищаєте на передку нашу Україну. Такі хлопці, яким можна довіряти, надійні наші хлопці. І ось, знаєте, чим мене цей вірш підкорив? Тут багато віршів, бо живучи на Черкащині, він пише про наше Полісся.
Так, і таке воно мені, цей льон, який колись у нас дуже багато цього льону вирощували. От він пише про синій льон, про моє Полісся. Послухайте. Я народився в тих краях, де сіють буряки, пшеницю, де яблука ростуть в садах, порічки, агрус, полуниці. Хоч я не бачив, а проте я чув в одній душевній пісні, як синій-синій льон цвіте на українському Поліссі. Я був тоді ще хлопчаком, десь років 7, а може 8. І з братом маминим Петром поїхали ми на Полісся. Ось скритим кузовом газон спинився, щоб перепочити, а поруч поле, там де льон, чарує своїм синім цвітом. У мене відібрало мову, коли побачив синій цвіт. Зачарував мене казковий цей дивовижно синій світ. Здавалося тоді, не знаю, чи це вісні, чи наяву, весь всесвіт начебто до краю перетворився в синяву. І кожна нібито стеблинка послала синій свій привіт. В очах моїх стоїть картинка, хоча пройшло чимало літ. В житті побачив я немало картин величних, старовинних, але душа запам'ятала те поле з льоном синім-синім. Дуже багато колись у нас росло льону, у нас є і льонокомбінат, і така фабрика, яка випускала речі з льону. Не знаю на даний момент, чи вона працює, але дуже багато знищилося всього. Міняється світ, міняються звички, міняються традиції. Але ми маємо залишити, мабуть, одну свою традицію українську, бути щирими, бути добрими, бути співчутливими. Я бачу тут у нас і Маша Антонюк, Світлана Сащук, Валентина Гришко. Я вас вітаю всі, дівчатка. Машенька, теж тебе прошу, тримайся, Марічко, наша дорога українська. Я знаю, що ти теж чекаєш свого чоловіка, і хай все у вас буде якнайкраще. Обов'язково не можу сьогодні не взяти книгу в руки нашого прекрасного друга Георгія Романця і його книжка «Пером із власного крила». Жора не так багато публікує своїх віршів, але він дуже такий активний у Фейсбуці, в групі, він завжди підтримує, він надає юридичні консультації. Хочу сказати, що він дуже крутий юрист. І якщо вам треба якась допомога, то обов'язково зверніться до Жори, він не відмовить вам. Це 100%. Мати таких друзів за щастя. Я дякую долі. З Жорою теж ми зустрілися на першому всеукраїнському поетичному бранчі у Львові. І ось я вибрала його вірш ось такий.
Сумні рядки я бачу про життя, однак не згасла в душі надія, що більше в світі чесності й добра, тож на замок я душу не закрию. Звичайно, ризик є розчарувань, та, як на мене, ліпше ризикнути, аніж тримати душу на замку і, відвернувшись, радість не відчути. Тому не будемо тримати свої душі на замку, а обов'язково будемо відкривати свої душі, ділитися своїми душевними переживаннями, радощами разом зі своїми друзями. Я сьогодні ділюся з вами і своєю душею, і душею моїх найкращих друзів. Ну і, звичайно, я не можу, тому що Любочка Занічковська, наша улюблениця, її «Крильця метелика», ну, шикарна книжка з прекрасними фотографіями, малюнками, з прозою, з віршами. І це людина такої великої душі, яка завжди на поетичних читаннях читає твори наші з вами. Я сьогодні не можу не прочитати Любин вірш. Це теж про душу, невеликий, але який чуттєвий. Послухайте. Моя душе, моя ти душе, безголоса пташка, чом в небо височінь летиш лишень? Горобчиком тобі поцвірінчати про те, що назбиралося за день, а ти співати, та ще й на людях. Хтось зрозуміє, просто промовчить, а хтось осудить. Хай вже люди судять. Мені ж дорожча ця співоча мить. Ми з вами автори. Ну, не знаю, чи як соловейки співаємо, але намагаємося своєю душею проспівати і той біль, і ті радощі, які є у нас з вами, ділімося з ними і донатьмо нашим воїнам. І закінчити мені хотілося все-таки віршем, який був написаний давно своїм віршем. Він називається «Сон». Дуже хочеться, щоб цей сон справдився. Війні кінець і мир на Україні. Застряг свинець в Донбасу чорній спині, якби ж синці, болять глибокі рани, і сплять бійці, в них зовсім інші плани. Зацвів окіп червоним диким маком, схолов окріп присолоджений матом. Отиша ця, п'янка й така велична, їй до лиця людей розмови звичні. Десь у куток забилися бушлати, життя ковток, вхопила спрагло мати. Сплетіння рук, сплетіння губ і серця, кохання згук у душах отзоветься. Красивий сон, якби ж він став пророчим, десь Мендельсон і миру сині очі. І поки ми з вами, будучи в тилу, можемо спостерігати і слухати вальси Мендельсона, бо молодята одружуються, одружуються навіть на війні.
І так хочеться, щоб вони були щасливими. Ми маємо змогу допомогти нашим воїнам. Давайте будемо триматися всі разом, триматися купки, бути об'єднаними, бути сильними, бути міцними. І не зважаємо на тих, хто зараз ганьбить нашу Україну. Це сором наш, ганьба, на жаль, так і є. Але оминаємо це. Будьмо добрими, будьмо щирими. Я дякую за те, що ви були сьогодні разом зі мною. Дякую за ранок. І завтра знову цей ефір, інший ефір продовжить інша людина, а ми будемо всі разом допомагати нашим воїнам. Гарного зичу дня! Вітаю з прийдешнім святом Петра і Павла. І хай у нас всіх все буде гаразд. До зустрічі!